Усім привіт! Сьогодні у нас арахiсовий кекс з карамеллю та глазур'ю. Отож, переходимо до приготування. Насамперед розтоплюємо масло на водянiй банi. Тепер усі інгредiенти необхідно пробити в блендері. Тепер додаємо наше гаряче масло і ще раз пробиваємо. Тепер попередньо я змастила ось таку формочку і виливаю наше тісто сюди. Так, духовку ми розігріваємо на 160 градусів і випікаємо приблизно 40 хвилин. А ми переходимо до приготування карамелі. Масло повинно бути дуже холодним. Я його ставлю на декілька хвилин в морозильник, потім переміщаю в холодильник. Плавимо наш цукор. Сюди я переношу нашу сметанку і теж її буду зараз нагрівати. Після кожного введення сметанки ми гарно розмішуємо. Потім знову ставимо на вогонь і доводимо до 105 градусів. Тепер даємо остигнути. Після того, як наша карамелька остигла до 45 градусів, переносимо масельце і гарно пробиваємо блендером. Після чого я переношу у іншу посудину.
Відправляю в холодильник якнайменше на півгодини. Так, ось наш хлібець. Ми легенько обрізаємо верхушку, щоб зрівняти. Ось так. Витягуємо, даємо остигнути і починаємо наносити нашу карамельку. Так, наша карамелька настоїлася, стабілізувалася. Зараз ми будемо покривати наш кексик. Карамельку я принесла в рукавичку і зараз ми будемо декорувати. Тепер беремо наш кексик і поміщаємо в морозилку, як мінімум на півгодинки. Так, ось мій кексик вже настоївся. Я беру шоколадну глазурь. Тут 290 грам шоколаду розтоплено на водяній бані і додала ще 50 грам олії соняшникової і поливаю. Тепер кексик я переношу на тарілочку і відправляю в холодильник на стабілізацію. Зверху можна чимось посипати. Ну і, звичайно, розріз. Підписуйтесь на мій YouTube канал та отримуйте щотижня нові рецепти. Якщо у когось виникли якісь питання по приготуванню, пишіть в коментарях.